Який же був результат цього? Спочатку наука розглядалася як служниця теології. Вивчення творіння мало приводити людей до схиляння перед Творцем, тому тоді не бачили жодної суперечності у тому, що видатні науковці, такі як Ісаак Ньютон, цей найвидатніший новатор науки, писали однаково багато із богословської, і з наукової тематики. Саме так виникла сучасна наука, яка не могла б виникнути у наш час, коли панівною філософією є екзистенціалізм, який є ірраціональним. Наука не могла б розвиватися при ірраціональному світогляді, тому що вона ґрунтується на тому факті, що якщо вода кипить при ста градусах Цельсія сьогодні, то вона кипітиме при ста градусах і завтра, і післязавтра, і що є певні закони та закономірності, які керують Всесвітом. Все це походить із християнської концепції Бога, який створив світ, Бога раціонального, який створив раціонально і світ. Підписуйтесь на канали Станіслава та Юлії Салтаненко, щоб знати істину та не бути обманутими.